Сімлики.
Привіт, малята, хлопці та дівчата! До вашої уваги українська народна казка "Сірко". В одного чоловіка був пес Сірко, вже дуже старий. Господар бачив, що з нього нічого не буде, що він до господарства не здатний, і прогнав його від себе. Вештається Сірко по полю. І ось підходить до нього вовк та й питає.
Чого ти тут блукаєш?
Та от, брате, прогнав мене господар. А я йому скільки років вірно служив. Добро робив, а тепер на старості літ він мені шматка хліба жаліє. От я й ходжу тут.
Тоді вовк йому й каже.
А зробити так, щоб тебе господар знову прийняв до себе.
Зроби,
Каже Сірко.
зроби, голубчику, і я тобі чимось віддячу.
Слухай, як вийде твій господар із дружиною жати, і вона залишить дитину під копою, то ти будеш близько ходити коло того поля, щоб я знав, де воно. Тоді я візьму дитину, а ти будеш віднімати в мене її. Далі я, наче тебе злякаюсь, і віддам дитину.
У жнива господар із дружиною вийшли в поле жати. Жінка поклала свою маленьку дитину під копою, а сама жне коло чоловіка.
Коли це бачить, біжить вовк та за ту дитину і несе її полем. Сірко за тим вовком доганяє його, а чоловік кричить.
Гич-га, Сірко!
Сірко якось догнав того вовка, відняв дитину, приніс до батьків та й віддав їм. Тоді чоловік вийняв із торби хліб і шмат сала та й каже.
На, Сірко, їж, за те, що не дав вовкові дитини з'їсти.
Ото ввечері йдуть з поля, беруть і Сірка. Прийшли додому, чоловік і каже.
Кохана, вари лишень гречані галушки та добре їх із салом затовчи.
Тільки вони зварились, він садовить Сірка за стіл. Сідає сам коло нього та й каже.
А сип, люба, галушки, та будемо вечеряти.
Жінка й насипала. Він Сіркові набрав у полумисок. Так йому годить, щоб Сірко часом гарячим не обпікся та не був голодний. Ото Сірко і думає.
Треба буде подякувати вовкові, що він мені таку послугу зробив.
А той чоловік, дочекавшись м'ясниць, віддає свою дочку заміж. Тим часом Сірко пішов у поле, знайшов там вовка та й каже йому.
Прийди в неділю ввечері до городу мого господаря, а я тебе проведу до хати та віддячу за те, що ти мені допоміг. Добре.
Погодився вовк. Дочекався він неділі, прийшов на те місце, куди йому Сірко вказав. А в той самий день у господаря доньки було весілля. Сірко вийшов до вовка, провів до хати та непомітно посадив під столом.
Потім Сірко взяв на столі пляшку горілки, м'яса доволі і поніс під стіл. Люди хотіли того собаку бити, а чоловік і каже.
Не бийте Сірка, він мені добро зробив. То і я йому добро буду робити, поки він живе.
А Сірко, що найсмачніше на столі лежить, бере та подає вовкові. Нагодував і упоїв так, що вовк не витерпів та й каже.
Буду співати.
Сірко у відповідь.
Не співай, бо буде лихо. Краще я ще подам тобі пляшку горілки, та тільки мовчи.
Вовк випив ту пляшку горілки та й каже.
От тепер уже буду співати.
Не співай, бо обидва пропадемо. І я, і ти.
Ой, не витримаю, співатиму.
Та як завиє під столом. Люди посхоплювалися. Туди, сюди. Деякі хотіли бити вовка. А Сірко ліг на нього, наче хоче задушити. Хазяїн кричить.
Не бийте вовка, бо ви мені Сірка вб'єте. Він і сам йому раду дасть. Ось не займайте.
Сірко вивів вовка аж на поле. Та й каже.
Ти мені добро зробив, а я тобі.
І вони попрощалися. Ось і казка закінчилася. І ви, напевно, втомилися. Але все ж, стійте, зачекайте, та чому вчить казка, запам'ятайте. Завжди намагатися робити добрі вчинки, навіть тоді, коли для вас немає жодної вигоди від цього. І не забувати, що на добро потрібно відповідати вдячністю. До наступної казки. Хай таланить!